І до новин веселіших. Відпочити та духовно збагатитися. Цієї суботи зі Львова стартує молодіжна велопроща до Страдчу, святої землі, де відбувається багато чудес. До участі в акції вже зголосилося понад 30 учасників. Це волонтери, аніматори, молоді люди, які опікуються сиротами або планують долучитися до волонтерських рухів.
Саме звідси, від храму Петра і Павла, в суботу о 9 годині ранку учасники велопрощі розпочнуть свій маршрут до Страдчу. Спочатку молитва, далі ж понад 16 кілометрів на двоколісному до святого місця. До незвичної прощі, кажуть організатори, можуть долучитись всі охочі від 16 років. Велосипед, питна вода, дощовик та гарний настрій і в дорогу.
Те, що молоді люди будуть також на велосипедах, на такий не традиційний спосіб, так, робити таку прощу, означає те, що ми також десь об'єднуємося навколо якоїсь такої одної мети, так, духовно також збагатитися. Бо протягом цієї поїздки ми будемо мати різні завдання і молитовні намірення.
Окрім хресної дороги та молебені, для учасників заплановані і розваги, вікторини та цікаві завдання. Волонтер Андрій Драбяк розповідає, на попередньому велопробізі займався розвагами. Це, згадує хлопець, були здебільшого конкурси на вправність їзди на велосипеді, духовні співи. Тепер же, зізнається, він вперше проїде маршрут.
Мені буде, звичайно, цікаво переїхатись, подивитись, як це, відчути. І це, ну, не знаю, на мою думку, це купа вражень буде.
Триватиме велопроща лише один день. Вже в 6 годині вечора учасники мають повернутися до Львова. Нині ж організатори на собі випробують маршрут, аби в суботу їхати вже знайомим шляхом. Охочим же приєднатись до велопрощі необхідно до п'ятниці зареєструватись на сайті або просто в храмі Петра і Павла. Любов Ступчук, Любомир Козак. Новини.